Аська була багатососковість, Мурза. І зараз в мене малишка. Це багатососковість. В кіз. Так, щось так. Ось. І Каспер каже, давайте 600 лайчиків і баба любить куш 150 тисяч гривень. Чули? Давайте 600 лайчиків, щоб було 150 тисяч гривень. Ось, були у мене такі кози і шикарні по надоях, і все воно добре. До козичок від кози не передається багатососковість. А от якщо від тієї кози оставити козлика, навіть і він не буде мати багатососковості, от сам, що в нього буде тільки дві дійки, так як має бути, то він тим козичкам, які будуть від нього родитися, може передавати оцю багатососковість. І потім ті козички вже можуть родити також з багатососковістю, бо вони візьмуть генетику від козла. От. Так що ось таке діло. Так що, щоб було все добре, то лучше від такої кози козлика на тримання не брати. Тільки козички можна оставляти. Говорить, що багатососковість – це брак, що їх такі кози треба видаляти зі стада, ось, ну, вибраковувати, різати, на потомство не оставляти. Але я так кажу, як є, вони мені ніц абсолютно не мішають. От в мене малишка, вона має багатососковість, вона по надоях шикарна, доїться шикарно, прекрасно. Ось, і знаєте, що я замітила? Оті кози, що мають багатососковість, вони побільше козенят водять. Не знаю, чи то так дійсно, чи ні. Но в мене мої ті, що були багатососковістю, то вони дуже побагато козенят водили. Ось, так що ось такі то справи. І ось ця от мене малишка зараз є в даний момент, вона за цей рік привела шестеро козенят. Раз троє і другий раз троє. За два окоти шестеро козенят. За рік вона два рази мала козенята. Так що ось таке то діло. Тут же треба дивитися по тому, яка там молочна лінія є. Так, таку козу не дуже люди хочуть купляти, бо багатососковість, але, як на мене, я в цьому вади ніякої не бачу. Ось, так що ось таке. Мене тут все влаштовує. У мене є відео на каналі "Я і мамині тваринки". Ось. І я розповідала про багатососковість, так що кому треба, передивіться і побачите, і будете знати. Чого скисає свіжо видоєне молоко? Це тоді воно скисає, коли в кози повишена кислотність. Ось, щоб не було повишеної кислотності, треба козі дати соди, щоб збити високу кислотність в шлункові. Воно зазвичай тоді трапляється весною, коли коза переходить на траву. Зі сіна сухого на траву. Ось, тоді козі весною бажано, щоб вона мала в вільному доступі доступ до соди. Щоб вона чує, коли вона їй потрібна, і вона тоді їсть. От, як сказати, ту соду і гасить цю підняту кислотність. І тоді все буде добре. А якщо зараз, давай, Каспер, щасливо тобі до вечора, о 19 годині. І якщо зараз скисає, то може ви даєте щось їй кисле. Наприклад, кисле яблука, кислий жом вона може їсти. Ось, то тоді також підноситься кислотність. І треба також її подавати трошки того соди, чайну ложку на руку сипати, підносити її. Якщо вона їсть, значить в неї кислотність піднята, і вона буде їсти соду обов'язково, щоб погасити ту кислотність. І тоді буде все. І тоді буде все прекрасно. Ваших кіз і вас буде молоко добре і не буде скисати. І ще може скисати молоко від того, якщо ваші кози не оброблені від глистів. Імунітет кози ослаблений, і тоді буде все прекрасно, і те, якщо ви її обробите правильно від глистів, і тоді не буде молоко скисати, і буде все добре. Так що ось таке то діло.